Чечня – молода та нова країна, хотіла стати демократичною державою, але 11 грудня 1994 року Росія приходить до чеченців не з миром, а з війною. Росія відкриває новий наступ недалеко від Моздоку на напрямок Грозний. Чеченська установка «Град» попиталася зупинити колону росіян, що останніх спровокувало зайти в Долинське. До цього росіяни змогли вийти в Самашки і блокували Грозний з заходу, а східна група росіян вийшли в Ханкалу майже без бою. Росіян не лякала кількість трупів, вони продовжували обстрілювати Грозний до того, як чеченці змушені були покинути Грозний. На початку квітня росіяни вийшли в Аргун і Гудермес. Тим часом росіяни вбивають понад 300 осіб в Самашки, як входить в історію різня в Самашки. А потім росіяни захоплюють Шалі, Гурцьке, Ведено і Бамут. Чеченці відважно роблять рейд на Грозний, за кілька годин його звільняють. А потім чеченці звільняють Шалі, Гудермес і Аргунт. Із-за великих втрат росіяни підписують мир, і чеченський народ вистояв свою незалежність. А також в боях активно брав участь український підрозділ УНСО «Вікінг».